Мені їхати нікуди, не уможуть у мене нікого нету. Поэтому так. Ірину Миронівну разом з чоловіком евакуювали з мікрорайону Корабел. За продуктами ходили в переривах між обстрілами. Вже люди звикли так, що вони відстріляються, відлітаються. Потім з перекур, напевно, навірно, періоддихають, наслаждаються. за це час бігуть всі в магазин, швидко по скуплялися, а потім попад домами, по дерев'яна, тому що дрони вилітають ні звісно То його не тут раз і з'явився. Евакуйовану родину поселили у безпечному місці, забезпечили всім необхідним для життя. Далі комнату на двох, мені й можу. Мож поки в больниця. Душова є, туалет є, кімнати чисті, все в налічі. Щиро вдячна за прихисток і Зінаїда Іванівна, яка не мала можливості оселитися самостійно. Те очень много треба брати, якщо брати зімнє, і там одежду там лишню. Ми тільки взяли першу необхідність: і стиральна машина, зі душ можна пойти прийняти. І обіди очень вкусні, і чиста постель нам видалі. На все добре. Дякуємо, дуже дякуємо. Нагадаємо, що через пошкодження мосту на острів триває термінова евакуація населення.